Доброго, благословенного Богом ранку і гарного, мирного дня я хочу побажати всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю гарне бажання об'єднатися в подяках Богові за день життя, тому що сьогодні кожен день – це особлива ціна. І більше того, Бог залишив для нас обітниці в своєму слові, щоб на них ми покладалися надією і рухалися вперед. Бог дає нам силу, щоб ми могли очищати свої серця. І послухайте невеличкий уривок із молитви Давида після того, коли він звершив гріх. Ми читаємо у п'ятдесят першому псалмі, дванадцятий вірш. «Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені». Господь очищує серце у більшості випадків так само, як ми провітрюємо кімнати. Ми не зачиняємо вікна і двері, щоби розпилити якусь речовину для очищення, а широко відчиняємо їх, щоби упустити цілющий потік, що несе очищувальну небесну атмосферу. Необхідно відчинити для неба вікна наших спонукань і почуттів, і пил егоїзму і прихильності до земного видалити. Благодать Божа повинна заповнити всі куточки нашого єства. Наші помисли повинні бути про небесне, а кожен елемент людського єства повинен бути очищений і оновлений Божим Духом. Той, хто живе за принципами біблійної релігії, не буде відчувати брак моральної сили. Під благородним впливом Святого Духа його смаки і нахили стають чистими і святими. Нічого не має такої сили над прихильностями, ніщо так не зачіпає глибоких мотивів, ніщо не справляє настільки могутнього впливу на життя і не надає такої твердості і надійності характеру, як релігія Христа. Вона веде віруючого все вище і вище, надихаючи його благородними цілями, надаючи величність його характеру і наділяючи гідністю у всіх справах. Церква – це тільки предмет найбільш ніжної любові і турботи Бога. Якщо її члени дозволяють Богові, Він явить у них свій характер. Він говорить їм: ви світло для світу. Ті, хто ходить і розмовляє з Богом, виявляють доброту Христа. У їхньому житті терпіння, лагідність і стриманість з'єднуються зі святою щирістю та старанністю. Коли вони прямують до неба, Гострі й грубі краї їхнього характеру згладжуються, у їхньому житті виявляється благочестя. Святий Дух, повний благодаті і сили, впливає на їхній розум і серце. А серце, в якому живе Христос, буде одухотворенне, очищене, кероване і спрямоване Духом Святим. І людина з таким серцем зуміє енергійними зусиллями досягнути гармонії з Богом. Вона уникатиме всього, що суперечить волі і задумам Божим, виявленим їй уже сьогодні. Господь все це дарує нам через віру. Послухайте вірш, записаний у пророка Авакума у другому розділі четвертий. Подивись на зухвалу людину. Немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою. Багато хто не проявляє тієї віри, яку може й повинен мати, марно чекаючи, коли ж нарешті прокинеться те почуття, яке може викликати одна лише віра. Однак почуття – це ще не віра. Це два різних поняття. Віру потрібно проявити нам самим, а радісне почуття і благословення даються Богом. Божа благодать наповнює душу завдяки живій вірі, а проявити цю віру цілком у наших силах. Справжня віра претендує на обіцяне благословення і покладається на нього, перш ніж людина усвідомить або відчує його. Ми повинні з вірою піднести свої прохання за другу завісу, заявивши про свої права на обіцяне благословення і сповнившись упевненості в його отриманні, бо згідно зі Словом Божим, воно безумовно належить нам. І ми читаємо вірш у Марка. Тому я кажу вам, усе, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Щоб повірити, що ми отримуємо благословення ще до того, як відчуваємо його, нам потрібна віра, нам потрібна чиста віра. Однак багато хто з людей вважають, що віра їхня глибока лише в тому випадку, якщо вони відчувають в собі щедрий прояв сили Святого Духа.
Такі люди плутають віру з благословеннями, яке приходить через віру. Коли ми не відчуваємо присутності Духа, це і є той самий час для прояву віри. Буває так, що наш розум затуманюють густі хмари безпросвітньої темряви. І саме в цей момент ми повинні дозволити живій вірі розігнати хмари і розсіяти темряву. Справжня віра спочиває на обітницях Божого Слова. І лише ті, які підкорюються цьому Слову, можуть розраховувати на його славні обітниці. І чи ж не ображаємо ми Бога, коли думаємо, що Він не бажає відповісти на благословення Його дітей? Дух Святий, представник Божий на землі, є найбільшим з усіх дарів. У ньому сховані усі добрі даяння, приготовлені для нас. Сам Творець не може дати нам нічого більшого і кращого. Якщо ми благаємо Господа зглянутися над нами у біді та керувати нами через Духа Святого, то Він ніколи не відмовить нам у нашому проханні. Отримана нами міра Святого Духа буде пропорційна виявленим нами бажанню і вірі. Ми можемо бути впевнені, що отримаємо Святого Духа, якщо особисто випробуємо Боже Слово. Тобто переживемо досвід з Богом, що ми попросили, поклали свою віру на обітницю і отримали. Давайте помолимось, щоб кожен із нас на протязі цього дня пережив досвід із Богом. Наш дорогий Небесний Отець, ми, схиляючись перед Тобою в ці ранкові години, щиру подяку складаємо Тобі за те, що Ти подарував нам іще один день життя. Я особисто, Господи, не знаю, який цей день для кого. Можливо, хтось у стражданнях, у горі, у переживаннях, у труднощах. Ти все знаєш, Ти все бачиш. Ти, Господи, є Вседержитель. Тому я звертаюся у молитві, почуй молитви наші, почуй благання наші, почуй благання кожного серця і все, що по волі Твоїй, нехай станеться. Тату дорогий, коли на життєвій дорозі приходиться все, дай нам мудрості розуміти Твою волю і йти за Тобою, не звертаючи увагу ні на що.
Вірою покладатися на Твої обітниці, а основна із них, що Ти знову прийдеш на нашу землю. Ти пообіцяв, Господи, але на цій землі, на протязі нашого життя, Ти хочеш удосконалити наш характер. Ти дав нам обітницю про Духа Святого, тож допоможи нам сьогодні пережити цей досвід з Тобою, відчути вплив Святого Духа, керуватися Ним і подякувати Тобі за все, що Ти допустив у нашому житті. Господи Боже, все, що Ти зробив для нас, Ти все зробив. Ти віддав своє життя, а тепер допоможи нам відчути обов'язок за своє життя і віддати його у Твої руки, коли ми не можемо зберегти його самі. Ти візьми, Ти захищай всіх, хто захищає правду. Ти стань на допомогу всім, хто шукає в Тебе підтримки. Ми просимо це Тебе все в дороге ім'я Ісуса. Ти подаруй, Господи, мир в нашій країні. І за все прийми подяку, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Та хочеться, щоб ніхто із нас ніколи і ні в якій ситуації не опустив руки. Коли важко згрішивши, Давид побачив, що він втрачає Духа Божого, він звернувся до Господа у молитві: «Серце чисте створив мені, Боже, Духа праведного віднови у мені». Нехай сьогодні цією молитвою будуть наші молитви, і Господь допоможе. Нехай ніхто не буде обманутий дияволом, що Господь його не прийме, тому що він створив, тому що він зробив тяжкі гріхи. Друзі дорогі, Бог прийме кожну людину, яка прийде до Нього, якщо вона прийде у щирому покаянні. Нехай Дух Господній веде нас до повного покаяння, до щирого покаяння, і нехай ворота раю колись будуть відчинені перед нами. Це моє благання до Бога і моє бажання, щоб ви і я були разом з Ним там, у небесних оселях. Проживіть цей день із Богом. До побачення.